Виконуємо номер сім крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка двадцять один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз і шість завдань. Приступаємо до виконання. Замінимо риску дробу знаком поділити. Тепер виконуємо віднімання і додавання у дужках. Найпростішим спільним знаменником буде х. Додаткові множники х і один, х і один. Маємо нові чисельники, можемо виконувати дію додавання і віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо, знаменник переписали, чисельники додаємо. Ну, а тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Скорочуємо на х, отримаємо дріб, чисельник якого різниця х і один, знаменник сума х і один. І переходимо до другого завдання. У другому завданні також замінимо риску дробу знаком поділити. І зводимо до спільного знаменника в дужках. Найпростішим спільним знаменником буде а, додатковий множник один і а. І нові чисельники на одиницю множимо і на а множимо. І тут а, один і на а. Тут у нас різниця відняти, мінус стоїть. Тепер можемо виконувати додавання і віднімання в дужках. Знаменник переписали, чисельники додаємо.
Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Зводимо подібні доданки мінус а і а це нуль. І помножимо наше ділене мінус а і а на дріб, обернений до дільника. Чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. І отримаємо на сім скорочуємо на х і на а одну цілу одиницю. Переходимо до третього завдання. У третьому завданні також замінимо риску дробу знаком ділення. Зводимо до спільного знаменнику наші вирази в дужках. Найпростішим спільним знаменником буде добуток два і p, додаткові множники два і один. два множимо на один – два, один на один – один. І в других дужках буде найпростіший спільний знаменник два пе в квадраті. Додаткові множники два і один. Виконуємо віднімання. Тепер наші дроби мають спільні знаменники. Можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Буде один поділити на два пе і ділимо на дріб один на два пе в квадраті. Ну, тепер поділимо, помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Скорочуємо на два і на p. Отримаємо p. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні, як і в попередніх, заміняємо риску дробу знаком поділити. І виконуємо дію в дужках, зводимо до спільного знаменника. Найпростішим спільним знаменником буде С, додаткові множники С і один.
І в других дужках у нас спільний множник С, додаткові множники один і С. Тепер можемо виконувати дію віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Оскільки многочлен у нас від'ємник, то я беру його в дужки. Ну, а тут одночлен, тому віднімаю. Розкриваю дужки, перед якими стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінюю на протилежні. І помножу тепер на дріб, обернений до дільника. Звожу подібні доданки у нас тут. Це мінус шість це, це буде мінус п'ять це, отже буде дев'ять мінус п'ять це, множу на це, а в знаменнику це множу на різницю три і це. Це і це скорочуємо на це. Так, я помітила помилку. Це на це, це, це в квадраті у мене має бути. І тут просто це. І тепер це квадрат, це квадрат. І закреслюю наш вираз. І продовжу. Це у нас це квадрат, відняти два помножити на три це і додати три в квадраті. Це у нас формула. Квадрат різниці. Це і три. І тепер уже множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Оскільки у нас квадрат, то я можу поміняти місцями, бо винести мінус з одного добутку і мінус з другого добутку дасть нам плюс. І в знаменнику. І скорочуємо тепер на це і на різницю. Отримаємо три відняти це. І переходимо до п'ятого завдання. У п'ятому завданні також заміняю риску дробу знаком поділити.
Звожу в дужках до спільного знаменника. У перших дужках це буде добуток х на різницю х і один. У других дужках х на суму х і один. Нові чис... додаткові множники х, різниця х і один. Нові чисельники х квадрат і добуток різниці на суму це х квадрат відняти один у квадраті це один. Тут додатковий множник х і сума х і один. Маємо знову ж х квадрат і добуток суми на різницю це різниця квадратів. Ну, а тепер можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Змінюю знаки зразу на протилежні. Тут знаменник переписали, чисельники віднімаємо, також міняю зразу знак на протилежний. Зводимо подільні доданки х квадрат мінус х квадрат і множу на дріб, обернений до дільника. Знамен... Чисельник стає знаменником, буде один. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, скорочуємо на х, отримаємо чисельник сума х і один, знаменник різниця х і один. І переходимо до шостого завдання. У шостому завданні також заміняємо риску дробу знаком поділити. Виконуємо дії віднімання і додавання у дужках. Найпростішим спільним знаменником буде добуток різниці n і m на суму n і m. Додаткові множники сума і різниця. Нові чисельники Я беру дужки. Також найпростішим спільним знаменником у нас буде добуток. Я зразу звожу, не пишу два рази і додаю. Тут буде сума, тут буде різниця. І маємо сума. Тут не треба дужок. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. І множимо на дріб, обернений до дільника. І звожу подібні доданки мінус m і m взаємознищуються, буде два ен. Тепер звожу подібні доданки в чисельнику першого дробу і зразу виконую множення. У нас n і мінус n. Маємо два ем, множимо на різницю n і m на суму, на суму n і m. А в знаменнику два ен множимо на різницю і на суму. Скорочуємо різницю, скорочуємо суму, скорочуємо два. І маємо дріб, чисельник якого m, знаменник n. Номер сім крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка двадцять один із підручника Математика вісім виконано.